Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Зараз я знаходжусь на вулиці Шарамполь, ось там Марк анталія. Я буду йти від зупинки Мурат Паша до зупинки Шарамполь трамвайної. І по дорозі буду показувати, де знаходиться магазин новорічних іграшок. Я пофарбувалась. Та-дам! Зацініть. Ще раз вам точно покажу. Ось, будь ласка, Марк анталія. І ви йдете по трамвайним коліям, минаючи ось ці гарні кафе, магазинчики. Я йду якраз між трамвайними коліями, щоб вам було все добре видно. Поїхав трамвай. Їде на Хавалимана в аеропорт. Бачите, який тут вже дощик, Новий рік. Можливо, тут завжди такий дощик, просто я не звертала увагу. Тут у нас Ємен кахвесі. Це ніби Старбакса, але звичайно, він не дотягує до нього. Аптека ще працює, аптеки до 6 працюють. Так, ну, кафе пішли. Тут Мігрос. Ну, десь рік він тут. Був спочатку забула, який магазин, теж гастроном, але інший. Готель. Чомусь назви немає. Я його, до речі, знімала огляд. Ну, старенький він, старенький. До речі, ось тут Гечерулу, тут меблі, давайте пропустимо трамвай. Ну, вони зазвичай йдуть одночасно перетинаються, або, ну, там різниця пару хвилин. Ось це всі поверхи і вниз це все меблі. Але я тут меблі не купувала, я тут купила холодильник. Так, тому що гарна ціна, і мене подруга зараз недавно купила квартиру, і вона каже, так, Юля зайшла, тут поки найліпша ціна на техніку. Хоча її там небагато, але ну ось так, будете знати. Хілмі, кокореч. Уявляєте, до сих пір Юля не скуштувала кокореч. Ну, саме тут, взагалі-то, я, звичайно, коштувала. Ми зараз запитаємо, скільки коштує. Ми недавно з вами дивилися, скільки кокореч можна купити, просто кілограм, так, взяти самому, приготувати. Зараз глянемо. Так. Ярим екмек, половинка хліба 50. Чого? 275, що це вони написали? Що це за Ne demek çeyrek ekmek? Çeyrek ekmek ne demek?
Bunun yarısı efendim.
Yarısı. Aa, anladım.
Bu.
27,5 o zaman. Siz yazdınız 275.
27,5. Hayır, 27,5.
Ben düşündüm nasıl? Тобто половинка хліба 50 лір, бачите? А тако перерізається, то це буде 27,50. Ні, ну треба половинку хліба брати, ну що це гратися? Подивіться, яка смакота. Додають приправи. Хочете, може бути не гостре. Да? Acı siz yapıyorsunuz.
Evet.
Так, якщо ви хочете, то і отака краса виходить. Так, воно жирненьке, але в хлібі воно не відчувається. Ну, щось він перепік трішки хліб. Мені так не подобається. Але дуже смачно. Дуже-дуже смачно. Ну, зазвичай його ввечері. Siz saat kaçta açılıyorsunuz?
Saat 4'te açıyoruz, sabah 4'te kapatıyoruz.
Ви уявляєте, вони відчиняються в 4 вечора, до 4 ранку вони працюють, цілу ніч. Тому що кокореч зазвичай вночі їдять. Я не можу пояснити, чому. Сама перший раз почула їхній розклад, тому що це ніде не написано. Бачите, є дана. Ну, коротше, багато різного вони готують з кокоречем. Я думала, є одна страва і все. Але я просто не знала, що вони з 4 до 4. Тому, якщо комусь вночі захочеться кокореч, а це зазвичай так і хочеться вночі, то, будь ласка, сюди. Серйозно, новий магазин. Це парфумів не було. Лоріс. Можете зайти, понюхати. Взуття. Ну, тут зазвичай недороге взуття. Ну, воно і таке якість. Кросівки. Тут у нас такі смачненькі чорба. Чорба. Це марджімек наливають. Ну, зрозуміло, там теж марджімек чи що? Може, там каліпача. А що це у нас за кафе тут відкрилося? Я перепрошую, ми, напевно, з вами іграшки не побачимо. Ми побачимо лише їжу.
Buyurun.
Teşekkürler. Merhabalar, ne kadar? Fiyat ne kadar? Дивіться, салат, супчик і м'ясна якась страва буде 45 лір. Якщо ви берете салат, супчик і не м'ясну страву, тобто це може бути нохут, так, ну, щось таке пісне. Ось нохут наливають якраз з рисом, то це буде 35 лір. Зрозуміли? Якщо солодощі окремо, один такий шматочок з горішком коштує 35 лір. Çorba hangisi var? Mercimek ve
Mercimek, tavuk,
з kelle paça, kelle.
kelle paça.
Дивіться, в них 4 супчика є: ішкембер, kelle paça, сочевичний і курячий. Дивіться, отакий салат, ну, цибулю, так, знаєте, не пошкодували. Так собі нормальненько дали. В них супчик kelle paça сам. Тільки супчик коштує 45 лір. Ну, він є дорогий у всіх ресторанах, навіть 45 лір це не дуже дорого. Sütlaç ne kadar, бо sütlaç, değil mi? Ne kadar?
20 lira.
20 лір sütlaç. Така, бачите, столовочка невеличка. Уявляєте, як я так проходила, не бачила. Смачного, це приятного аппетита. Вот. От, бачите. Просто я чому дивуюсь, тому що зазвичай оці кафе, вони вже ввечері не працюють. Всі ці кафе розраховані на те, що люди будуть приходити в обід, так, коли в них перерва, і тоді будуть їсти. Ну, наприклад, в мене той самий Юсуф, ми заходили до нього знімати. Бачите, і тут можна сісти. Хліб, це вже ви не платите за хліб, будь ласка, сідайте. Перчик відразу на столах.
То він каже: Юля, ми вже практично в 5 о 6 зачинені, тому що ну все, люди йдуть з роботи додому. А ці, бачите, гарячі супчики, друга страва. Дуже класно. Просто як я так їх не бачила, це мені дивно. Тут з самого початку відкриття в них якісь акції постійно, якісь там кредити дуже вигідні. Ну, це захочете, я познімаю, кому цікава техніка. Ну, коротко скажу, обігрівачі, тому що це зараз актуальна тема. Ну, з меншими можна написати. Так, нагрівач коштує 716 лір. Дивимося на першу ціну. Пешін. Це якщо ви відразу даєте. Якщо ви хочете в кредит, то 3 кредита. Ну, якось так 716 так і буде, без відсотків. Якщо 6, 736, якщо 9, 756. Ну, це я один так вам пояснила. 679, може, не побільше. Що він дешевше коштує? Так, він побільше, може, більше електрики тягне. Отакі нагрівачі. Я зрозумію, що треба характеристику вам давати, як називається це чудо. Електріклі. Ось. Ось, можете почитати в інтернеті, як воно тягне електрику LX2831. Ну, звичайно, котику, тобі треба теж в камеру залізти. Чудо, чудо. Так, тут у нас... А, теж така сама модель. Хоча так, подивитись не така сама, просто коробки ті самі поставили. Оця модель коштує там 604 ліри. Ось ця 785. Хлопці, а ще можна було меншими? Ну так що вже ж точно 868. Отакий нагрівач. Знаєте, як так сміялася, приходить Даша і каже, так холодно вдома, це просто якийсь фініш. Вам не холодно? Я кажу, ні, не холодно, нормально, ну, взагалі нормально. Ну, каже, що взагалі не холодно. Я кажу, ну я вдягаю піжаму, тепленька в мене така. Ну, ще не сама тепла, до речі. Потім халат, і потім ще одну кофту. І кажу, нормально. Вона така, то ти, може, ще валянки із шапкою будеш одягати? Я кажу, ну, як буде холодніше, буду так робити. Ви розумієте, ми звикли. Перший рік теж мені було, думаю, що це таке, що це заробиться? Треба чай пити, гаряче, щось робити. А зараз ми звикли, звичайно, що в багатьох, в багатьох квартирах вже є батареї, проведений газ, і до нас, на нашу вулицю, теж вже проведений газ. І будинок з неї може підвести прямо собі під під'їзд і розвести на всі квартири. Але потрібен підпис всіх, хто живе в будинку. Я навіть не буду це робити, тому що це дуже дорого. Ще підвести до будинку ще як не йшло, але поставити батареї, це колись було 25 тисяч лір. Ну, раніше то 5 було тисяч лір, а зараз, я зараз навіть не уявляю, скільки це коштує.
Тому я забула про це і просто я собі одягаюсь тепленько, і мені нормально. Хоча, чесно вам скажу, в мене не холодно, тому що в мене, ну, якщо по-нашому дивитись, третій поверх. По-турецьки це буде другий поверх. Тепло, я не біля моря знаходжусь, у нас нема вітрів. Супер. Хто на нульовому поверсі, на гіріші, хто на самому найвищому поверсі, тому, звичайно, не дуже добре, воно буде холодніше набагато. Може, на самому верхньому і ні, але влітку там буде саме жарче. Тому я не люблю ці поверхи і нікому не рекомендую. Юля заговорюється, що за робиться таке, треба йти їсти. Так. Я зараз все-таки піду познімаю новорічні іграшки, якщо ще не зачинений той магазинчик, на канал Juliana Home. Заходьте, дивіться. Якщо вам було цікаво зі мною гуляти, ви знали потрібну для вас інформацію, або не знали, було просто приємно погуляти. Буду вдячна за ваш вподобайлик, підписку, коментар. І оцей магазин я показала на каналі Juliana Home. Зайдіть, подивіться, щоб прикинути, які будуть ціни. Я покажу візитну карточку, звичайно. І ми на наступний раз ще подивимося якийсь магазин. Ну, щось будемо вибирати, тому що ціни, ну, так скажемо, нормальні. Нормальні. Дуже високі. <laughs> Це ненормально. Хоча тут дешевше, ніж в торгівельних центрах. Цілу вас люблю, обіймаю. Ось, будь ласка, візитка цього магазина. В таких місцях є ще їхні магазини. Етілер, бачите, шубисі, оце оптовий магазин, тому що у всіх них це в роздріб ціни, а там лише оптом.
Це називається, мама вирішила, ну, такий, знаєте, декор зробити, щоб ззаді було гарно. І я так розумію, що більше сподобалось це все-таки дійство якраз таки Аслану, тому що він не відходить від того золотка, ну це ж просто. Ти принцеса, сина, чи ти королева? Каже, мама, я король, все. І буду спати на золотці. Воно ж колиться, ви розумієте, це бльостки. Ну нічого, нормально.